Заступник Т Ц К на Прикарпатті побив військовозобов'язаного, від, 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 відбив йому геніталії, йому робили операцію, вирізали. Що нам не вистачає, скажіть, будь ласка, це робить українець над українцем. Розумієте? І от моя чомусь така думка, що, то, що цього садиста виховували якраз в тому дусі. Цей правильний, цей неправильний, той правильний, а той неправильний, бо він щось не так робить, не так говорить. Розумієте? І в цій ситуації, коли у нас стільки цих садистів, суспільство замість того, щоб піднімати рівень толерантності, воно, воно навпаки йде в піке, в ескалацію. Розумієте? Це взагалі нонсенс. Розумієте, воно ще більше давайте піднімати ці питання, розколювати людей, хто як говорить, хто де молиться, хто де живе і так далі. Хто хоче зберегти життя своє. Коротше, це дисонанс взагалі. Де ця мудрість, де ця розум народний? Підкажіть мені, де його шукати?